Вітаю тих, хто знаходить час і можливість для особистісного та професійного розвитку. Продовжуємо аналізувати завдання незалежного тестування вчителів української мови та літератури 2026 року. Мене звути Тетяна Бутурлим, я директорка Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху», учителька української мови та літератури, експертка з використання цифрових технологій, штучного інтелекту, сертифікації, методики викладання української мови та літератури. В попередніх відео ми з вами проаналізували 43 завдання. Сьогодні розглянемо завдання, спрямовані на визначення рівня знань та вмінь з української мови. 44 завдання. До синхронічних словників належать всі наведені, окрім. Правильна відповідь – варіант Б. Щоб виконати це завдання, потрібно знати ось таку класифікацію. Усі словники поділяються на діахронічні та синхронічні. До діахронічних належать історичний та етимологічний, всі інші, а це лексичний, фразеологічний, морфемний, словотвірний, акцентологічний, орфоепічний, орфографічний та перекладний, належать до синхронічних. Оскільки етимологічний належить до діахронічних, то, відповідно, це буде зайве в цьому завданні. 45 завдання. Визначте правильний варіант послідовного заповнення пропусків у реченні. Правильний варіант Д. Це типове завдання на НМТ. Якщо додати ці всі слова, словосполучення, то ми прочитаємо таке речення. Запобігаючи пошкодженням, пристрої безперервного живлення забезпечують більш стабільну роботу обладнання, незважаючи на відключення електроенергії. Чому ж інші варіанти містять помилки? В українській мові дієслово «запобігати» вимагає після себе давального відмінка «кому», «чому». Запобігати чому? Пошкодженням, руйнуванням, помилкам. А неправильно попереджуючи пошкодження, буде калька, потрібно попереджати про. Попереджати можна людину про щось, а негативним явищам ми запобігаємо. Наступна помилка пов'язана з утворенням ступеня порівняння прикметника. Запам'ятайте, якщо ви бачите слово «більш» або «менш», то потрібно додати початкову форму прикметника. Тобто, наприклад, більш стабільний, більш гарний, більш красивий, менш розумний. Отже, правильно більш стабільну, а неправильно більш стабільнішу. Наступна помилка пов'язана із прийменниковою конструкцією «незважаючи на» чи «не дивлячись на». Запам'ятайте, «незважаючи на» вживається лише тоді, коли ми говоримо про обставини, всупереч яким відбувається щось. Наприклад, незважаючи на дощ, ми пішли на урок української мови. А не дивлячись вживається в прямому сенсі, коли хтось буквально не дивиться очима на об'єкт, наприклад, не дивлячись на перехожих.
46 завдання. Визначте правильний варіант послідовного заповнення пропусків у реченні. На презентації нової книги далі потрібно додати, чи двоє палких шанувальниць, чи дві палкі шанувальниці. З Німеччини щиро подякували чи письменнику, чи письменника. На згадку про цей захід подарували. Далі вишукане, чи вишукану, чи вишуканий. Жирандоль. Жирандоль – це тип світильника, підсвічника, в якому ріжки розташовуються по колу навколо центральної осі. Однак це іменник не чоловічого роду, а жіночого роду. Правильна відповідь – варіант Б. Тобто потрібно сказати дві палкі шанувальниці, подякували кому? Письменнику і подарували що жирандоль, жирандоль яку вишукану. Типовою помилкою є поєднання збірного числівника з іменником жіночого роду. Запам'ятайте, збірні числівники не поєднуються з іменниками жіночого роду, крім назв свійських тварин, які не уточнюють стать істот типу троє овець. Тобто правильно казати не семеро жінок, а сім жінок, не четверо в'язальниць, а чотири в'язальниці, не десятеро книг, а 10 книг. Отже, в тесті потрібно обрати дві шанувальниці, а точніше дві палкі шанувальниці. 47 завдання. Складений дієслівний присудок ужито в реченні. Правильна відповідь – варіант В. Чому саме так? Подивіться на скріншот, в якому я підкреслила граматичні основи в усіх варіантах. За інерцією потяг продовжував їхати, не зупиняючись ні на хвилину. Граматична основа в цьому реченні – потяг продовжував їхати. Продовжував їхати – це складений дієслівний присудок, який складається з допоміжного дієслова та інфінітива. В інших реченнях теж є інфінітиви, проте вони виконують іншу функцію. Наприклад, батько навчав. Граматична основа в першому реченні, але навчав чого? Майструвати. І вже майструвати – це додаток, а не присудок. У варіанті Б граматична основа м'ята буде дарувати. Дуже часто плутають саме ось таку конструкцію. Буде дарувати, буде писати і визначають як складений дієслівний присудок. Однак, чому це не буде складений дієслівний присудок? В цьому реченні ви можете замінити запашна м'ята ще довго даруватиме нам свою свіжість, а даруватиме – це простий дієслівний присудок. Отже, це простий дієслівний присудок, просто виражений дієсловом даруватиме дійсного способу майбутнього часу. А буде дарувати – це складена форма майбутнього часу дієслова. Четверте речення. Перед конференцією мені доручили перевірити дані про всіх учасників, є односкладним. Підмет відсутній. Граматична основа – доручили. Ми можемо додати займенник «вони доручили». Доручили що?
Перевірити – це додаток, а не присудок. І п'яте речення. Сусід щоранку приходив сваритися з робітниками через шум у дворі. Речення просте. Граматична основа в цьому реченні – сусід приходив. А сваритися – це не присудок. Приходив з якою метою? Ви можете перетворити, що посваритися – це буде обставина мети. Отже, правильна відповідь в цьому тестовому завданні – варіант В. 48 завдання. Відокремленою прикладкою, вставним словом та уточнювальною обставиною ускладнено речення. Досить таки заплутане завдання, оскільки потрібно знайти аж три засоби ускладнення. І в усіх цих реченнях є засоби ускладнення. Правильна відповідь буде варіант Д. Анна Ярославівна, княгиня із Києва, вийшла заміж за Генріха І 1051 року, через 3 роки після офіційної згоди батька, і, переїхавши до Франції, стала безперечно однією з найвидатніших жінок Європи. Я позначила різними кольорами засоби ускладнення простого речення. Це речення просте, ускладнене, відокремленою прикладкою княгиня із Києва, пояснює означуване слово Анна Ярославівна. Далі, уточнюваний член речення. Ми бачимо обставину 1051 року. Далі, коли саме? Через 3 роки після офіційної згоди батька. Це уточнювана обставина. Переїхавши до Франції, це відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. І, безперечно, вставне слово. Отже, речення ускладнене відокремленою прикладкою, відокремленою обставиною, уточнюваною обставиною та вставним словом. Якраз те, що потрібно обрати. Розгляньмо інші варіанти. До Генріха І, короля Франції, незважаючи на далеку відстань, долинула слава про розум. І, звісно, незвичайну вроду доньки київського князя Ярослава Мудрого Анни. Це речення ускладнене двома відокремленими прикладками короля Франції Анни, відокремленою обставиною, вираженою прийменниково-іменниковою конструкцією. Також це речення ускладнене вставним словом. Оскільки в цьому реченні нема уточнювальної обставини, ми не можемо обрати варіант А. Варіант Б. Король, окрилений високими почуттями, відразу того ж дня відправив посланців до князя, сподіваючись, напевно, на позитивну відповідь. Це речення ускладнене відокремленим означенням, вираженим дієприкметниковим зворотом, окрилений високими почуттями, уточнювальною обставиною того ж дня. Сподіваючись на позитивну відповідь відокремленої обставини, вираженої дієприслівниковим зворотом, а також вставним словом. Оскільки в цьому реченні нема відокремленої прикладки, ми не можемо обрати варіант Б.
Третє речення. Згідно зі свідченнями зарубіжних істориків, першого разу Ярослав Мудрий, батько Анни, відмовив французькому правителеві, дуже здивувавши того. Це речення ускладнено вставленою конструкцією, вставленим словосполученням згідно зі свідченням зарубіжних істориків, відокремленою прикладкою батько Анни та відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом, дуже здивувавши того. Оскільки в реченні немає уточнювальної обставини, ми не обираємо варіант В. Четверте речення. І лише згодом, 1048 року, обдумавши цю пропозицію, князь таки дав дозвіл на шлюб доньки з Генріхом, французьким королем. Це речення ускладнене уточнювальною обставиною 1048 року, відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом, обдумавши цю пропозицію, та відокремленою прикладкою французьким королем. Оскільки в реченні немає вставного слова, ми не обираємо варіант Г, отже залишається варіант Д, і ми вже його розглянули. Це і є правильна відповідь. 49 завдання. Орфографічної помилки немає в реченні. Я вже підкреслила вам помилки, як ви бачите, немає підкреслень у варіанті Г. Саме це є правильна відповідь. Малинові кущі простягали довгі світлі лози, увінчені самотніми тригранними листками, з яких звисали великі, трохи зеленуваті краплі. У першому реченні помилка в написанні слова «мереживо». Мереживо пишеться з буквою «и» у суфіксі «ив». Ось скріншот із нової редакції українського правопису. У суфіксі «ив», що називає збірні поняття, які означають матеріал або продукт праці, пишемо букву «и». Варево, добриво, меливо, мереживо, місциво, морозиво, паливо, печиво, прядиво. У другому реченні помилка в слові «тишою», а треба «тишею». У третьому реченні помилка в написанні прислівника помаленьку. Помаленьку пишемо в цьому випадку разом. Хоча дійсно можна сплутати, є таке правило, якщо прислівник складається з префікса «по» і суфікса «ему, ому, єму, у, і, то пишемо з дефісом. Але саме в цьому випадку прислівник пишемо разом. У варіанті Д помилка в написанні не з дієприкметником. Ми знаємо, що не з дієприкметником пишеться разом, якщо виступає в ролі означення. Так, тут би було б разом, але є залежне слово ще, ще не напоєній землі. Якщо є залежне слово, то не з дієприкметником, навіть у ролі означення пишеться окремо. Ось так має бути. Отже, правильна відповідь – варіант Г.
50 завдання. Правильну кількість пропущених розділових знаків в уривку зазначено в рядку. Один пропущений розділовий, 2, 3, 4 чи 5. На скріншоті я вже поставила розділові знаки, яких не вистачає. Це двокрапка, а також кому. Розгляньмо більш детально, чому потрібно їх вживати. Отже, в тексті пропущено 5 розділових знаків, розгляньмо їх. Мені здалося двокрапка. Чому ставиться двокрапка? Тому що безсполучниковий зв'язок в складному реченні. Далі. Десь та, де саме? На далекому пагорбі. Уточнювана обставина. Відкриваємо, закриваємо уточнювану обставину. Мерехтіли тепер здоровенні, які саме? На півнеба. Потрібно закрити уточнюваний член речення. Також пропущена кома при порівняльному звороті, потрібно відкрити порівняльний зворот. Якщо ми опустимо порівняльний зворот, ми прочитаємо частину складного речення «І бігли й оберталися спиці в тих колесах». Далі починається відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, тому потрібно ось тут поставити кому. Завдання 51. В якому реченні дотримано правил чергування і й? Як ви бачите, немає помилок у варіанті Д. На уроці української мови учні розвивали вміння розрізняти прості і складні речення. В цій конструкції ми можемо вживати між словами прості і складні сполучник «і», тому що це зіставлення понять. Так само, як добро і зло, батьки і діти, любов і ненависть. В інших випадках ми бачимо, що не відбулося чергування голосних приголосних. Наприклад, треба написати тут «ідеться», оскільки після приголосного треба писати «і». Далі, межі після голосного треба писати «й», межі ймовірного, а тут ми бачимо імовірного. Мав князь прекрасно, треба написати ймення, після голосного пишемо приголосний, а в цьому реченні написано імення. У варіанті Г у нашому саду й біля будинку, після голосної треба написати й, а в реченні ми бачимо і. Ви запитаєте, навіщо знати ці всі правила чергування у, в, і, й, з, із? А для того, щоб наше мовлення було мелодійним, гармонійним, яким воно і є. Через те дуже багато стільки правил, які ми маємо опрацювати, опанувати і застосовувати. 52 завдання. Всі слова іншомовного походження написано правильно в рядку. Правильно написано слова в рядку Б. Дис'юнкція, гройсмейстер, логарифм, Вергілій. В інших варіантах є помилки.
У варіанті А неправильно написано слово беладона. Беладона – це отруйна багаторічна трав'яниста рослина родини пасльонових. Треба писати з однієї «Н». Оскільки ми знаємо, в словах іншомовного походження у загальних назвах подвоєння не відбувається, окрім винятків. Це слово не належить до винятків. Далі, у варіанті В ми бачимо слово ембарго. Ембарго потрібно писати з буквою Г. Зверніть увагу на 122 параграф нової редакції українського правопису. Звук Г та близькі до нього звуки, що позначаються на письмі буквою Г, звичайно передається буквою Г. Авангард, агітація, агресор, блогер, гвардія, генерал, гламур, графік, гроз, ембарго. У варіанті Г помилка в написанні слова Андорра. Це слово пишемо з подвоєнням, оскільки це власна назва слова іншомовного походження. І в варіанті Д неправильно написано слово чичероне. Після шиплячих, переважно в словах іншомовного походження, потрібно писати «и». Чичероне. Чичероне – це слово італійського походження, провідник, який дає пояснення туристам під час огляду пам'яток культури. 53 завдання. Пряму мову в реченні живописець завжди повторював: «Я мріяв, щоб думи мої, які я втілював у своїх картинах, були близькі та зрозумілі народові». Правильно передано непрямою у варіанті Д. Живописець завжди повторював, що він мріяв, щоб думи його, які він утілював у своїх картинах, були близькі та зрозумілі народові. Коли ми перетворюємо пряму мову на непряму, потрібно змінювати особові займенники, присвійні займенники. Отже, ви бачите, я підкресла «я», не можна в непрямій мові вживати «я мріяв». Так? Ось ми бачимо також «я мріяв», «я втілював», а також присвійний прийменник тут недоречний «мої», «мої думи», «мої думи». Живописець завжди повторював, що він мріяв, а не я мріяв, щоб думи його, а не мої, які він, а не я, втілював у своїх картинах. Отже, правильний варіант Д. 54 завдання. Визначте різновид діалектизмів дві руці, буду ходив, баче, гурей. Щоб виконати це завдання, потрібно знати класифікацію діалектизмів. Усі діалектизми поділяються на акцентуаційні, фонетичні, словотвірні, граматичні, лексичні, семантичні та фразеологічні. Акцентуаційні зустрічаються в усному мовленні. Фонетичні містять чергування голосних або заміна «ф» на «х» чи «хв», наприклад, війна, арифметика, кожний. Словотвірні – це комбінація афіксів з твірними основами, наприклад, поранок, дружитися. Граматичні – це віднесення до інших граматичних підкласів, парадигм, збереження давніх типів відмінювання форм, синтаксичні конструкції.
Бача, просе, дасиш, сей, сього, сего, ік берегу, меж, коби. Лексичні – це, власне, лексичні та етнографізми, наприклад, легінь, тайстра, перун, фудульний, бутний, мева. Семантичні – це такі діалектизми, які відрізняються від нормативно вживаних у літературній мові слів лише своїм значенням, наприклад, чудно, сутужний. І фразеологічні, наприклад, ні в кут, ні в двері, ні в ліс, ні в поле. Отже, діалектизми дві руці, буду ходив, бача, гурей належать до граматичних. 55 завдання. В якому рядку від інфінітива правильно утворено обидві особові форми дієслова? Правильна відповідь варіант Г. Вибрати – виберемо. Зачекати – зачекаєш. Чому потрібно обрати саме цю відповідь? Все пов'язано із доконаним чи недоконаним видом дієслів. Вибрати відповідає на запитання, що зробити. Отже, це дієслово доконаного виду. Зачекати, що зробити, теж дієслово доконаного виду. Доречно визначити дієвідміну. Щоб визначити дієвідміну, потрібно дієслова поставити в третю особу множини. Вони що зроблять? Зачекають. Отже, обидва дієслова належать до першої дієвідміни. А в особових закінченнях дієслів першої дієвідміни пишемо е, є, а не и, ї. Отже, правильно виберемо, зачекаєш. Написання цих слів правильно. У варіанті А неправильно вилетіти – вилітаємо. Треба вилетимо. У варіанті Б неправильно уявити – уявляєш. Правильно уявиш. У варіанті В неправильно замовити – замовляємо. Правильна форма – замовимо. У варіанті Д неправильно купити – купуєш. Правильно купиш. От чому, наприклад, купити – купуєш неправильно. Купити – що зробити? Це дієслово доконаного виду. А купуєш, що робиш? Це дієслово недоконаного виду. Якщо ви бачите, що дієслова відповідають на різні запитання, належать до різних видів, значить щось тут не те. Може бути помилка, і тоді потрібно перевірити. Якщо це дієслово доконаного виду, що зробити, так, то треба і тут утворити дієслово теж доконаного виду. Що зробиш? Купиш. Отже, правильна відповідь Г. Вибрати – виберемо. Зачекати – зачекаєш.
Щиро дякую за ваші відгуки про онлайн-курс «Підготовка до сертифікації педпрацівників». Маю надію, що мої матеріали допомогли вам у підготовці до проходження першого етапу сертифікації. А для всіх тих, хто хоче поглибити свої знання, вміння і навички з педагогіки, психології, законодавства з організації освітнього процесу, методики викладання, пропоную онлайн-курс «Підготовка до сертифікації педпрацівників», частина перша, де ми розглянемо управління освітнім процесом, партнерська взаємодія з учасниками і учасницями освітнього процесу, організація освітнього процесу, а друга частина курсу присвячена навчанню здобувачів освіти предметів. Якщо перша частина вона підходить для вчителів різних дисциплін, то друга частина курсу призначена саме для філологів та філологинь. Для узагальнення та систематизації знань, умінь, навичок пропоную робочий тестовий зошит «Підготовка до сертифікації педпрацівників», що містить 261 тестове завдання, 108 онлайн-тестів, 4 контрольні тести, 8 відеозаписів практичних занять та доступ до закритого телеграм-каналу. Придбати електронну версію ви можете за цим QR-кодом. Запрошую до конструктивної комунікації в онлайн-просторі. Підписуйтесь на мої сторінки в Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці. Буду вдячна за вподобайку та коментар на YouTube-каналі. До зустрічі!